Сонечко, привіт. Давай подивимося, на кого ти витрачаєш даремно свої сили. Це може бути чоловік, жінка, кум, муж, сват, брат, взагалі будь-хто. Можливо, там, не знаю, партнер, може там людина з роботи. Зараз ми це все побачимо, я тобі розкажу. Хто руйнує? Ой, не хто руйнує. На кого ти витрачаєш свої сили даремно. Концентруйся зараз на собі виключно для особистої комунікації, розкладу записуйся за посиланням в шапці профілю, а я тобі зараз розповім, що там, як там. Тут відразу декілька людей. Це пара. Пара людей в плані дві. Перше, це жінка, блондинка, максимально жіночна, там, з достатком зі своєю, красивою, вона турботлива, вона вміє проявлятися. Можливо, вона зі сфери догляду за, давай так скажу, в загальному сфера догляду за собою, тобто це може бути і, там, не знаю, манікюр, ботокси, там, парикмахер, тренер в тому числі, да, от людина з такої сфери. А інша людина — це хлопець доволі високий, вона земної стихії, він водної. У нього, як такі, знаєш, темнуваті очі, проте він сам блондин, високий. Він якраз таки більше історії про те, що з ним невизначений стан вашої комунікації, взаємодії. Це просто пересічна, умовно кажучи, людина, яка змусила тебе дивитися по-інакшому на ситуацію. От якраз таки на цих двох людей ти витрачаєш сили даремно. Бо там не буде єдності, там не буде партнерства, там не буде того, що необхідно тобі. Да, там є якась, може просто там наразі це узи якісь такі поверхневі, але по пораді не думай про те, що ти якась там самотня, якщо відвернешся від них і закриєш комунікацію. Ти відкритою маєш бути для отримання допомоги і підтримки від інших людей, а не цих. Ключове те, що оці люди в тебе прям зжирають твій оцей потенціал розвитку і ресурсу. Приймай.